Вітаю, панове! Хочу представити вашій увазі такий напій, як зубрівка. Непоганий напій, має світло-золотистий колір такий, легко його виготовляти. Зубрівка і траву зубрівку легко самому вирощувати. Принцип який? Давайте спочатку коротко про траву. Трава зубрівка росте практично будь-де. І просто треба знайти посадкові матеріали. Я купив в інтернеті, без проблем продаються, як суха зубрівка, так і її корені, якими розмножується зубрівка. Мушу сказати, що зубрівка має корені, похожі на пирій. Тобто це означає, що вона дуже легко розмножується, розлізається, і якщо ви її десь посадите на саду чи на городі, вона швидко заполонить велику територію. З цим слід обережно. Думайте, де її садити, краще її садити, можливо, десь і подальше від подвір'я, можливо, десь на узліссі, або в якійсь такій місці, де вона точно вам не буде заважати або не розлізеться. Мені хватило розуму, я її посадив в тіньку в клумбі, вона звідти не розлазиться, але є один мінус, вона там має мало сонця і через то, можливо, менш ароматна та не так гарно росте, так би мовити. Але зато вона сидить в межах клумби поки що. Траву зубрівку заготовлюємо десь в червні, липні, весь червень, кінець червня, початок липня. Десь в цих межах до того, як трава зацвіте, як появляться колоски на ній. Траву зірвати, відсортувати, зв'язати в пучки і вивішити в прохолодному місці, в прохладі, на сквознячку, хай вона підсохне. Ну, все, що можна сказати про його заготовлення. Нічого складного, то саме сіно. Як приготувати настоянку зубрівки? Берете пляшку будь-якої горілки, кидаєте всередину пару листочків і через тиждень маєте готову настоянку. Буквально вже на другий-третій день можна вже вживати, якщо притисне. Чим хороша ця трава? Вона великою мірою забиває та не заміщає, але приховує негативні всякі моменти в самогоні. Тобто вона його більш, так можна сказати, облагоражує. Тому І часто використовують іменно з самогоном. Ну, я думаю, що якщо ви їй кинете пару листочків в магазинну горілку, проблем не буде. Вона теж буде смачна. Давайте конкретно ця трава. Це у нас самогон, ректифікат. Ось там щось є. Щось попало. Ректифікат досить чистий. Стоїть, настаюється вже більше місяця. Спробую, вам розкажу. Аромат зубрівки відчувається. Це запах ванілі, скошеної трави, якоїсь випічки, можливо. Також сама трава дає такий солодкуватий присмак. Ну, досить непогано, скажімо так, самогон став кращий. Та й будь-який напій з зубрівкою, ну, мається на увазі будь-яка горілка чи самогонка, вона однозначно стане тільки кращою. Так що рекомендую до вживання, для використання. Так, і наостанок хочу вам всім зробити маленьке оголошення. На каналі проведемо розіграш трави зубрівки. У мене є надлишок даної трави, і тому не серед підписників, тому що не всі, хто підписаний, їм потрібна зубрівка. Всім, хто хоче отримати даний пакет, ну, пучок зубрівки, необхідно лайкнути дане відео та прокоментувати його. І серед коментаторів даного відео я розіграю 10 призів. Дякую за увагу, підписуємось, ставимо лайки, гарних вам напоїв всім.